Доброго ранку, друзі! Сьогодні четвер, двадцять третє січня. До нового року залишилося триста сорок три дні. Давайте зробимо цей день таким, щоб запам'ятати його, адже кожен ранок – це новий шанс змінити світ на краще. Пам'ятаємо, саме сьогодні починаються всі великі історії разом з Р про Ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні досить цікавий набір. По-перше, День здорової ваги жінок. Це не про дієти чи цифри на вагах, а про гармонію з собою. Жінки, пам'ятайте, ваші кілограми – це лише цифри, а ваша харизма – от справжня сила. Також сьогодні Міжнародний день ірискового пудингу. Чому б не спробувати приготувати цей десерт? Хоча, чесно кажучи, для мене іриски – це головний тренажер для щелепи. А ще сьогодні День ручного письма. Чудова нагода згадати, як це писати від руки. Правда, якщо ваш почерк схожий на результат землетрусу, це вже окреме свято. Ну і ще вітаємо всіх, хто святкує іменини. Особливий день для Володимира, Геннадія, Івана, Федора та Катерини. Нехай ваше ім'я буде символом удачі і натхнення сьогодні. А тепер гороскоп, рубрика, яку чекають дуже багато з нас. Тож Овен, вас сьогодні можуть попросити допомогти, і ви погодитесь. Але краще уточнити, чи не йдеться про переїзд. Телець, ваші фінанси спокійні, як удав, хіба що він прокинеться і вирішить купити собі щось зайве. Близнюки, не розпилюйте енергію, краще відразу обирайте між роботою і тіктоком. Рак, день для вас буде вдалим, якщо ви не забудете зарядити телефон. Лев, зорі радять бути обережними з подарунками, якщо даруєте щось дешеве, обов'язково додайте харизму. Діва, ваша уважність сьогодні допоможе уникнути проблем. Наприклад, помітити, що кава закінчилася, перш ніж поставити чайник. Терези, вас чекає баланс у всьому, якщо сьогодні переїсте, завтра будете бігати. Скорпіон, слово дня терпіння, особливо в громадському транспорті. Стрілець, сьогодні ваш девіз «Хочу все й одразу», але пам'ятайте, що черги в супермаркеті це не стосується. Козиріг, якщо ви сьогодні будете намагатися все контролювати, то зрозумієте, що це робота для Бога, не для вас. Водолій, вас сьогодні похвалять, може навіть випадково, але ж приємно. Ну і риби, якщо раптом вас хтось крик... крик... Ну і риби, якщо раптом хтось вас критикуватиме, пам'ятайте, це просто заздрість, або ви справді щось наплутали. По гороскопу це все, рухаємося далі, і зараз у нас погода. Небо сьогодні виглядає так, ніби воно зранку заглянуло в холодильник і зрозуміло, що там порожньо. Але це не завадить вам одягнутися тепліше і посміхатися, навіть якщо мороз щипатиме за носа. Ну а тепер декілька прикмет та порад на день. Якщо сьогодні сильна хуртовина, чекайте на багатий урожай влітку, але не обов'язково качанів, може емоцій. Сонячний день сьогодні, весна вже збирає валізи. Чуєте щебет пташок, отже морози скоро покажуть, хто в домі господар. Якщо мороз міцніше, готуйте купальники, серпень буде спекотним. Що робити не можна сьогодні? Ну, по-перше, не сидіть на самоті, не сваріться і забудьте про лайку. А ще ніякого алкоголю та важкої праці, ну хоча б один день розслабтеся.
Ну, а тепер найцінніша інформація від мене під завершення. Зміни починаються там, де закінчуються сумніви. Щоб досягти чогось великого, не треба чекати натхнення чи ідеальних обставин. Просто візьміть і зробіть перший крок. Навіть якщо дорога здається важкою, пам'ятайте, кожен ваш крок – це наближення до мети. Кожна маленька перемога – це доказ, що ви здатні на більше. Не зупиняйтеся, адже саме ті, хто не боїться спробувати одного разу, перетворюють свої мрії на реальність. Ось такий сьогоднішній день виглядає з нашого боку. Залишайтеся в гарному настрої, бережіть тепло у серці і не забувайте, краще щось зробити, ніж потім шкодувати, що не зробили. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока!